Чи бачили ви колись такі жовті шафки на вулицях свого населеного пункту? Мабуть, одразу виникало питання, що це та для чого. У АТ «Житомиргаз» пояснюють – це шафові газорегулюючі пункти.
В даній шафі знаходяться імпортні італійські регулятори П'єтро Фірентіні, які забезпечують стабільне і безперебійне постачання населенню.
Нині компанія активно займається заміною старих варіантів такого обладнання на сучасні виробництва RGC Production. Принцип роботи, говорять газовики, доволі простий та зрозумілий.
Тиск заходить от з цієї сторони, йде через фільтр. От, в даному фільтрі газ очищається, попадає в регулятор. Регулятор регулює з середнього на низький тиск, і на виході ми подаємо 220 мм.
У порівнянні із своїми попередниками така ШРП має ряд переваг. Забезпечує всебічний доступ для газовиків, стабільну роботу, слугує щонайменше 15 років, а також основне – безперебійну та безпечну доставку газу в оселі українців.
Дане обладнання зарекомендувало себе дуже гарно, тому що весь опалювальний сезон воно працювало ідеально, вже не в перший рік. АТ «Житомиргаз» встановлює саме дане обладнання, дане українського виробника RGC Production з європейськими комплектуючими Pietro Fiorentini. Ось ми бачимо його в роботі. Ми розуміємо, що для наших споживачів, особливо зараз в період війни, коли будь-який енергоресурс ми маємо використовувати ощадно, розумно і безпечно, природній газ все одно залишається важливим енергоресурсом, і хоч зима вже завершилась фактично, але все одно опалювальний період ще триває.
Днями відбулась заміна двох ШРП у Березівській громаді. Одну з них встановили на території спеціальної школи. Очільниця закладу каже, використовують газ для опалення, тому таке обладнання для них є дуже важливим.
Сьогодні в закладі відбувається модернізація газорегулюючого обладнання, використання якого допоможе забезпечити безперервність, стабільність та надійність газопостачання, розподілу газу, а також і саме головне – безпеку всіх учасників освітнього процесу.
Перше сучасне ШРП у 2023 році було встановлено у Бердичівському районі. Роботи по заміні проводяться без суттєвих незручностей для споживачів. Загалом впродовж року АТ «Житомиргаз» планує встановити 87 шафорегулюючих пунктів.